Всім привіт! Сьогодні ми приїхали в наступне місто, щоб показати вам економічний університет в Катовіцях. Запасайтесь смаколиками та бажаю приємного перегляду. Як сама назва вказує, цей університет спеціалізується головне на економічних напрямках, тут їх найбільше. Окрім того, є післядипломове навчання, є денне заочне навчання і також аспірантура, тому тут кожен може для себе обрати те, що його цікавить. Це є державний університет, який функціонує від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Навчання проходить польською і англійською мовами в Катовіцах і в місті Рибнік. В економічному університеті в Катовіцах є шість різних факультетів, які пропонують більше двадцяти напрямків навчання, передусім пов'язаних з економікою і управлінням. На даний момент в цьому університеті навчаються близько десяти тисяч студентів, передусім це поляки, але також є іноземці. На жаль, університет не має своїх гуртожитків, але має підписаний договір з одним з приватних гуртожитків в місті, і студенти мають знижку в цьому гуртожитку, ну або шукають інше житло для себе.
Znajdujemy się obecnie w budynku Centrum Nowoczesnych Technologii Informatycznych.
Ми зараз перебуваємо у будівлі Центру сучасних інформаційних технологій. Ця будівля призначена передусім для проведення занять, комп'ютерних лабораторій, лекцій, а також тут ми організовуємо різні конференції та загальноуніверситетські заходи, зокрема й бізнес-події.
Ten budynek służy nam przede wszystkim do prowadzenia zajęć, laboratoriów komputerowych, wykładów, ale także organizujemy tutaj różne konferencje i wydarzenia ogólnouczelniane, także biznesowe.
У цій будівлі на третьому поверсі також розташована факультетська бібліотека, де наші студенти сумлінно навчаються, пишуть свої дипломні роботи та можуть черпати знання з книг.
W tym budynku na trzecim poziomie znajduje się również biblioteka wydziałowa, gdzie nasi studenci pilnie się uczą, piszą swoje prace dyplomowe i mogą zdobywać wiedzę również z książek.
Тут також знаходиться офіс рекрутації, де ви можете отримати всю необхідну інформацію щодо вступу на навчання, і саме сюди ви подаєте документи в процесі рекрутації.
Tutaj znajduje się także biuro rekrutacji.
Зараз ми знаходимося в місті, де студенти на протязі року можуть прийти, відпочити, провести вільний час, наприклад, якщо в них є перерва між заняттями. А завжди влітку тут функціонує рекрутація, відділ вступу. Сюди приходять вступники, іноді з батьками, для того, щоб подати документи і для того, щоб підтвердити своє бажання вчитися в цьому університеті. Зараз ми все покажемо, але те, на що ми одразу звернули увагу, якщо в когось зроблена погана фотографія на документи і її не прийняли в системі, то вони спеціально тут повісили білий фон, що можна прийти і зробити фотографію. Натомість завжди говоримо своїм вступникам: сходіть до фотосалону, тому що ця фотографія у вас буде на документах, на студентському квитку, і дуже важливо, щоб вона була така сама, як, наприклад, на візу. А ми йдемо до відділу вступу, щоб поговорити з працівницею про те, як відбувається вступна кампанія в університеті, як іноземці мають реєструватися та що робити тим, хто на момент вступу не має вісімнадцяти років. Прошу, представтесь і розкажіть кілька слів про себе, чим ви займаєтесь в університеті.
Żeby Pani się przedstawiła, to od razu kilka słów na temat tego, czym się Pani zajmuje w uniwersytecie.
Się Karolina Żelazek, pracuję w dziale rekrutacji studentów, kandydatów na studia.
Мене звати Кароліна Желязік. Я працюю у відділі рекрутації студентів, кандидатів на навчання.
W naszym dziale rekrutacji przyjmujemy zarówno kandydatów z obywatelstwem polskim, jak i kandydatów zagranicznych.
У нашому відділі ми приймаємо як кандидатів з польським громадянством, так і іноземців. У своїй роботі я дуже тісно співпрацюю з кандидатами, переважно з Польщі, але також з України та Білорусі.
W swojej pracy bardzo dużo właśnie współpracuję z kandydatami głównie z Polski, ale też właśnie z Ukrainy czy Białorusi.
Як виглядає процес рекрутації для іноземців? Чи приймаються вони разом з польськими кандидатами в рамках одного ліміту місць чи окремо?
Так, у нас єдиний ліміт місць, який стосується всіх кандидатів. Ми не маємо окремих лімітів для іноземців.
Як це виглядає у випадку кандидатів з України? З якими документами потрібно до вас звернутися?
Передусім потрібно мати атестат про закінчення середньої школи. Якщо освіта здобута в Україні, то це має бути свідоцтво з додатком. Результати Н М Т вітаються, вони краще перераховуються, але їх ми не вимагаємо.
Тобто вони зараховуються як розширена матура?
Саме так.
Тобто вони просто дають більші балів під час рекрутації, але можна пробувати без них.
Так, тоді ми перераховуємо оцінки з додатку до свідоцтва.
Скільки напрямків навчання можна вибрати під час рекрутації?
Максимум три напрямки, але кандидати в підсумку зарахуються лише на один. У системі рекрутації вони самі визначають пріоритети і передусім беруть участь у конкурсі на перший пріоритет. Якщо, наприклад, не вистачить балів на перший пріоритет або напрям не відкриється, а така можливість є, тоді кандидати кваліфікуються на другий або третій пріоритет.
Які напрямки є найбільш популярними?
Серед іноземців, зокрема українців, думаю, що це логістика, логістика в бізнесі, управління. Це найбільш популярні напрямки, іноді фінанси і облік.
А серед польських кандидатів?
Також фінанси і облік. Тут ми завжди маємо найбільше кандидатів. Також популярні управління, економіка, фінансовий аналітик два нуль. Хоча напрямків у нас багато, і загалом інтерес досить рівномірно розподіляється і на менш популярні напрямки також.
А як відбувається сам процес рекрутації? Чи все проводиться онлайн, чи потрібно з'явитися в університеті?
Перша фаза рекрутації відбувається онлайн. Кандидати реєструються в системі рекрутації, там заповнюють особисті дані, контактну інформацію, інформацію про попередню освіту. Також вибирають напрямки, на які хочуть подаватися. Після завершення етапу ми завжди ще до початку рекрутації публікуємо графік, тож кандидати можуть планувати свої канікули відповідно до нього. У визначений момент, зазвичай це десь у середині липня, після кваліфікації кандидати повинні з'явитися до нас з документами.
А скажіть, будь ласка, як виглядає ситуація, якщо кандидат неповнолітній? Чи він має приїхати з батьками, чи батьки підписують згоду на навчання?
У системі рекрутації ми маємо спеціальну заяву згоду від батьків неповнолітнього кандидата. Кандидат має подати таку згоду, підписану одним з батьків, але може з'явитися у нас самостійно, без супроводу.
Які запитання найчастіше ставлять кандидати з-за кордону?
Думаю, найчастіше питання – це про результати Н М Т, чи вони обов'язкові.
Myślę, że najczęściej, najczęstsze zadawane pytania to są właśnie o te wyniki N M T, czy one są wymagane, o apostille, przy czym na przykład dla kandydatów z Ukrainy tego apostilu nie wymagamy, ponieważ mogą sobie wydrukować, wygenerować z bazy E D W O takie zaświadczenie.
Також про апостиль. Наприклад, для кандидатів з України ми апостилю не вимагаємо, бо вони можуть просто роздрукувати чи згенерувати довідку з бази Е Д В О. Також часто питають про оплату за навчання, про можливість навчатися на безкоштовній основі, а також про гуртожитки.
To jest też wystarczające.
На жаль, ми не маємо власних гуртожитків, але поруч є доступні гуртожитки, які можна знайти.
O to, jakie są płatności za studia, na jakich zasadach można po-, studiować.
Отже, це, мабуть, найчастіше запитання.
Дуже дякуємо вам за розмову.
Bardzo dziękuję Pani Dziękuję również.
І я дуже дякую.
Зараз ми познайомимося з пані доктор Марією Рюсін, яка приїхала з України до Катовіц дев'ять років тому, закінчила в цьому університеті аспірантуру, залишилася і викладає. Вона нам розкаже про той напрямок, яким керує в університеті. Представтесь, будь ласка, та скажіть кілька слів, чим ви займаєтесь.
Доброго дня! Мене звати Марія Лізун. Я працюю в економічному університеті в Катовіцях. Я з України, з міста Дніпра, і вже дев'ять років працюю в університеті. У Польщі я живу одинадцять років, приїхала сюди майже одразу після магістратури в Україні.
Prawie zaraz po studiach magisterskich w Ukrainie.
Почала працювати як асистентка на кафедрі інформатики, веду лекції, практичні та лабораторні заняття на бакалавріаті, магістратурі та в рамках післядипломного навчання.
Zaczęłam pracę jako wykładowcą, prowadzę wykłady, ćwiczenia, laboratoria na studiach pierwszego stopnia, drugiego stopnia, na studiach podyplomowych.
Власне, це все.
W sumie tyle.
Добре. То скажіть, будь ласка, які предмети ви викладаєте і для яких напрямків навчання?
Um, w większości można powiedzieć, że uczę na kierunku informatyka ekonometria.
Я переважно викладаю на напрямі інформатика та економетрія. Це менеджерський напрямок у рамках факультету інформатики та комунікацій.
To jest kierunek, którego jestem menedżerem też. To jest kierunek w ramach Wydziału Informatyki i Komunikacji.
І також фахові предмети. Це, наприклад, інформаційні системи управління.
Takie przedmioty, te kierunkowe, specjalistyczne to są na przykład systemy informacyjne zarządzania.
Там ми працюємо з системами типу І Р Пі, тобто Enterprise Resource Planning. У нас придбані ліцензії на деякі з них, наприклад, S A P E R P.
Tam pracujemy z systemami typu E R P, czyli Enterprise Resource Planning. Mamy wykupione licencje na niektóre systemy, typu na przykład S A P E R P, więc uczymy studentów pracować w takich systemach, na przykład systemy S A S, takie dla e, analityki danych.
Тож ми навчаємо студентів працювати з такими системами, або, наприклад, системами S A S для аналітики даних. Я також проводжу заняття на інших напрямках – управління, маркетинг, туристичне господарство, логістика.
Um, prowadzę też zajęcia na kierunkach innych, na zarządzaniu, na marketingu, na um, ogólne typu um, podstawy informatyki, czy technologie informatyczne, technologie w biznesie, różnie ludzie na to się nazywać.
Наприклад, зараз у нас ще більше напрямків, і наша кафедра інформатики для таких напрямків забезпечує загальні предмети. Загалом йдеться про ознайомлення студентів з базовими технологіями, тому що інколи на напрямі взагалі немає предметів, пов'язаних з роботою за комп'ютером. Є предмети типу статистики, де студенти вивчають статистику, але також працюють з певними програмними забезпеченнями, наприклад, S P S S або статистика.
Generalnie chodzi o takie właśnie podstawy technologii, zapoznanie się studentów z tym, bo e, niekiedy jest tak, że ten kierunek nie ma innych przedmiotów związanych z pracą tak stricte z komputerem.
А ми викладаємо такі основи, як форматування, редагування тексту у Microsoft Word, роботу з таблицями, різні типи візуалізації даних в Excel.
Takie przedmioty typu statystyka na przykład, gdzie studenci e, uczą się statystyki, ale też pracują z pewnym oprogramowaniem, czyli takie typu S P S S czy statystyka, a my uczymy takich podstaw e, formatowania tekstu, edytowania na przykład Microsoft Word, pracy z tabelami, z różnymi rodzajami wizualizacji danych w Excelu.
Часто це здається дуже простим, бо це базові речі, але ці основи потрібні під час написання навіть дипломної роботи. Є певні вимоги до форматування документів, і потім це знадобиться у роботі. Хоча в роботі знадобиться і багато іншого програмного забезпечення, але базу все одно потрібно мати.
To często się wydaje takie proste, bo to są takie zupełnie podstawy, ale to jest jednak podstawa, która jest potrzebna na studiach, nawet po prostu do pisania pracy licencjackiej czy magisterskiej.
Тому ми її викладаємо на всіх напрямках. А на нашому напрямку, як я вже згадувала, ми також маємо такі предмети, як маркетинг у пошукових системах для спеціалізації з електронного бізнесу.
Później e, pewne są wymagania, prawda, do, do, do formatowania dokumentów e, pracy edytorskiej i dalej do pracy wbrew
Або те, що я згадувала, робота з системою S A S.
У нас, як у напрямку, є підписана угода з компанією ес а ес Інститут Польська, яка разом із нами реалізує спеціалізовану навчальну траєкторію в рамках спеціалізації Data Science.
Wiele różnych oprogramowań potem są potrzebne w pracy. Te takie podstawy są potrzebne, dlatego ich uczymy na wszystkich kierunkach. No a nasze, nasz kierunek, jak już wspomniałam, to mamy też na przykład marketing wyszukiwarek internetowych dla specjalności Business Solution, czyli to, co wspomniałam, praca w systemie S A S.
Студенти, здобуваючи відповідні оцінки та Е Ц Т С бали з певних предметів, окрім стандартового диплому університету, додатково отримують дипломи ес а ес, сертифікованого Data Scientist, аналітика або інженера даних. Тобто, можна сказати, вони отримують два в одному, і це вже на бакалавріаті, а на магістратурі ця програма ще більш розвинена.
Mamy umowę jako kierunek z firmą S A S Instytut Polska, która właśnie wspólnie z nami prowadzi taką ścieżkę specjalistyczną w ramach specjalności Data Science.
Це значна перевага для резюме після закінчення навіть першого ступеня навчання.
В університетській пропозиції ми знайдемо напрямки інформатика, економетрика і інформатика. Це напрямки, що тривають три роки на бакалавраті та два роки в магістратурі. А яка між ними різниця?
Um, tak bym powiedziała i więcej oczywiście mogę opowiadać o swoim kierunku niż o informatyce, ale żeby tak w skrócie powiedzieć, to informatyka to jest kierunek bardziej techniczny, bardziej jeśli nas interesuje jednak programowanie jakichś robotów, ewentualnie chatbotów i bardziej właśnie tworzenie jakichś aplikacji na przykład, to jest informatyka.
Я, звичайно, можу більше розповісти про свій напрямок, ніж про інформатику, але якщо коротко, то інформатика – це більш технічний напрямок. Якщо в нас цікавить програмування, робототехніка, чат-боти або створення додатків, то це саме інформатика. У нашій назві теж частково видно цю різницю, у нас інформатика та економетрія. Ми, звичайно, теж навчаємо мов програмування, але також поєднуємо це з математикою, економетрією, статистикою та економічними науками.
My właśnie w tej nazwie trochę widać różnica, ekonometria, więc my jak najbardziej mamy informatykę i też uczymy języków programowania,
У нас, можливо, трохи більше або і не трохи у напрямку аналітики даних.
ale też mamy takie połączenie z matematyką, ekonometrią, statystyką i z naukami ekonomicznymi, więc my mamy troszeczkę może więcej, a może i nie troszeczkę więcej um, w kierunku e, właśnie analityki danych, ta specjalność, o której wspominałam, e, różnego rodzaju przedmioty, które uczą z różnego punktu widzenia przetwarzać dane, analizować dane, wizualizować dane.
Це та спеціальність, про яку я вже згадувала. Ми маємо різні предмети, які навчають з різних боків обробляти дані, аналізувати, візуалізувати їх. Навіть коли ми навчаємо програмуванню, то частіше з акцентом не на створення додатків для App Store, а саме на використання мов програмування для обробки і візуалізації даних, бо це зараз дуже актуально. Якщо поглянути на вакансії, то часто бачимо формування по типу Data Scientist, Business Analytic, Business Intelligence, але завжди це, це зводиться до одного – дані, аналітика, обробка.
Jeśli uczymy programować, to też często pod kątem tego, jak właśnie nie programować aplikację, powiedzmy prostą dla App Store'a, tylko właśnie jak, jak używać języków programowania do przetwarzania danych, do wizualizacji danych, bo to jest teraz aktualne, jeśli będziemy patrzeć gdzieś.
І ми виходимо на зустріч цим очікуванням, і саме так навчаємо.
А в яких галузях найчастіше працюють випускники? Ким можна працювати після такого навчання? Чи це конкретна сфера, чи, наприклад, можна працювати в банку або страховій компанії?
Pracować w bankowości, w ubezpieczeniach.
Można, jak najbardziej.
Цілком можна. Це все залежить, до чого лежить душа.
To znaczy też od tego, do czego leży serce w końcu, tak?
Тому що навички інформатика можуть стати у пригоді в багатьох сферах.
Bo te e, nawyki informatyka, że tak powiem, prawda, mogą być potrzebne w wielu e, dziedzinach, ale jeśli bardziej tak jednak kierunkowo, e, to e, to, co też wspominałam, że uczymy pracę w systemie S A S, to jest system do zaawansowanej analityki danych, to właśnie do pracy w tym systemie w wielu firmach są potrzebni pracownicy.
Але якщо говорити предметніше, то, як я вже згадувала, ми навчаємо працювати з системою ес а ес, це система для просунутої аналітики даних, і для роботи з нею потрібні фахівці в багатьох компаніях. Важко сказати, чим саме займається така компанія. Це може бути банк, логістична компанія або якась інша, але в усіх в них є відділи, які працюють з даними.
Ciężko powiedzieć, czym te firmy później zajmują się. To może być też bank, to może być firma logistyczna, czy jakakolwiek inna firma, natomiast mają zawsze dział, który musi tymi danymi się zajmować.
Часто це будуть фірми з ай ті-сфери, але не тільки. Я знаю, що багато студентів проходять стажування в банках, наприклад, у банку І Ен Ге, який має широку програму стажувань.
Tak? Często to będą firmy być może bardziej w kierunku, w, tym, w temacie I T, e, gdzie, do, gdzie, gdzie te dane jak najbardziej <laughs> są przetwarzane, ale wszędzie, gdzie to jest potrzebne.
Багато хто після цього там і залишається, будує кар'єру. Ми іноді заглядаємо на LinkedIn, щоб подивитися, як себе почувають наші випускники, і загалом усе дуже добре.
У той самий час вважається, що інформатика, інформатика з економетрикою – це дуже популярні напрямки, але також вони вважаються складними у вивченні. Як це виглядає, як справляються студенти, з якими предметами найчастіше виникають труднощі під час сесій?
Na sesjach?
Можливо, я не можу сказати про всі предмети, бо всіх не можу знати.
Być może nie będę mogła powiedzieć o wszystkich przedmiotach, tak, bo wszystkich mogę nie znać.
У нас часто бувають і завжди є студенти, які приходять після якогось технікуму, інформатичного, математичного тощо, тож у них є база.
Często mamy i bardzo różnie zawsze mamy grupę studentów, którzy przychodzą po jakimś technikum informatycznym, matematycznym czy jakieś takie, więc oni wtedy już tą bazę mają i nawet takie pierwsze przedmioty podstawowe, typu jakieś podstawy programowania, mogą być dla nich takie już trochę mało ciekawe.
І навіть перші базові предмети типу основи програмування для них можуть бути вже трохи нецікавими. Ми стараємося, якщо дозволяє час, давати їм трохи більше завдань, щоб їм не було нудно і щоб все ж таки вони отримали якісь знання з цього предмету.
Staramy się w miarę możliwości czasowych czy w ogóle dawać trochę więcej zadań, czy jakoś, żeby jednak też nie nudzili się po prostu na zajęciach i jednak coś mieli z tych zajęć.
Їм, звісно, легше, а якщо хтось приходить, наприклад, на магістратуру після неінформатичних напрямків, тоді так, перший час може бути складнішим, особливо з так званими технічними предметами.
Natomiast im wtedy gdzieś tam łatwiej już oczywiście idzie.
На мою думку, найбільші трудності можуть бути з такими предметами, як статистика, лінійна алгебра, операційні дослідження, тобто точні науки.
Jak ktoś przychodzi po, albo znów wracamy, ktoś przychodzi na studia magisterskie, na przykład absolutnie po nieinformatycznych kierunkach, no to tak, pierwsze, <clears throat> pierwsze czasy mogą być trudniejsze w takich właśnie przedmiotach technicznych, powiedzmy tak ogólnie technicznych.
Вони вимагають зусиль, сидіння над матеріалом, роботи. Це не такі предмети, де студент може просто зробити проєкт у групі і скласти предмет, хоча на деяких дисциплінах буває і так.
Natomiast mnie się wydaje, że mogą być największe problemy z przedmiotami typu statystyki, algebry liniowej, badania operacyjne, ścisłe, tak, ścisłe przedmioty, które no jednak wymagają gdzieś tam nauczyć się i posiedzieć i popracować, tak?
Наприклад, я згадувала інформаційні системи управління. У мене студенти роблять групові проєкти по дві-три особи, створюють такі собі прототипи систем. Це забирає багато часу, як і кожне завдання, але все ж я не хочу сказати, що це простіше, але це більш мозковий штурм, творча робота.
Nie są tam na przykład jakieś projekty, nie, nie mają tam studenci projektów jakichś powiedzmy zespołowych, które są wersją zaliczenia.
Студенти можуть користуватися інтернетом, навіть штучним інтелектом, звісно, в межах розумного. Натомість математика – це точно наука.
Na niektórych przedmiotach tak może być. Ja na przykład wspominałam systemy informacyjne zarządzanie, to u mnie studenci robią takie projekty w grupach takich dwie, trzy osoby, małe projekty, takie prototypy powiedzmy takich systemów.
Тут можуть виникати складнощі. Не тому, що її дуже багато, але, як мені здається, це ті предмети, які даються студентам важче. Особливо, якщо на одну сесію припадає кілька таких предметів, специфічних і нових для них.
To jest czasochłonne, jak i każde zadanie, które wykonują, ale jest troszeczkę, może i nie troszeczkę, <laughs> ciężko powiedzieć, prostsze, bo to jest pewna burza mózgów, to jest taka twórczość, to jest, oczywiście mogą korzystać z internetu czy z A I.
Це може бути непросто. Але вони справляються, складають. Якщо не виходить з першого разу, є можливість перездати другий термін, додаткові дати, умовне зарахування. Тож, зрештою, всі дають собі раду.
А ще такі питання, які часто ставлять батьки. Як виглядає сесія? Яким чином а, виставляються оцінки? Чи з кожного предмета є іспити в Польщі? Чи, можливо, існують інші форми отримання заліку?
Inne formy zaliczenia, o których Pani wspomniała?
Sesja wyglądać może zupełnie różnie.
Сесія може виглядати зовсім по-різному.
Mnie się wydaje, że nawet jeśli będziemy porównywać uczelnie, to też to może być zupełnie różnie, natomiast mogę wypowiadać o swojej uczelni.
Мені здається, що навіть якщо порівнювати різні університети, це всюди може виглядати по-різному. Але я можу говорити про свій. У нас є дві сесії – зимова і літня.
Mamy sesje dwie, zimowa i letnia.
Предмети можуть мати різні формати. Це визначено заздалегідь у силабусі.
Przedmioty mogą mieć różne formaty.
І незалежно від того, чи студент вже навчається, чи ще ні, на нашому сайті в розділі програми навчання доступні силабуси всіх предметів на весь навчальний рік.
Są przedmioty i to jest z góry wyznaczone, wyznaczone w sylabusie. Zawsze jak studenci już, znaczy w sumie niezależnie od tego, czy oni już są, są studentami kierunku, czy jeszcze nie, my mamy na stronie internetowej w zakładce programy studiów dostępne sylabusy dla wszystkich przedmiotów na cały, na cały rok i na całe trzy lata, w sensie na cały cykl studiów, więc można sobie sprawdzić, które przedmioty mają zaliczenia, które przedmioty mają egzaminy.
І на всі три роки, тобто на весь цикл навчання. Там можна перевірити, які предмети закінчуються заліком, а які іспитом. Якщо це іспит, то він відбувається в рамках сесії – зимової або літньої. Дату зазвичай встановлює відділ планування, тому вона з'являється заздалегідь у розкладі. Формат іспиту залежить вже від предмета і викладача.
Jeśli to są egzaminy, to to są wtedy egzaminy w ramach tej sesji, czy zimowej, czy letniej, wyznaczane przez zazwyczaj dział planowania z góry, więc w planie ten czas jakby ten termin egzaminu jest wyznaczony.
Сумніваюся, що з математики хтось проводить усний іспит, це було б дивно, але, наприклад, з мов можуть бути і усні іспити. Можуть бути письмові, відкрите запитання, тести, змішані форми з одним або кількома варіантами відповіді.
Format egzaminów to już zależy od przedmiotu i wykładowcy.
Це може бути як на папері, так і онлайн. Часто ми використовуємо Google Forms або інші інструменти для тестування.
Wątpię, że jeśli to jest matematyka, to to jest egzamin ustny, tak, bo to byłoby dziwne, ale są
Іспит у такому разі проходить під час сесії.
Якщо предмет передбачає залік, то це більше залежить від викладача. Теоретично залік можна теж зробити під час сесії, але, як мені здається, це трапляється рідко. Я особисто так не роблю. Зазвичай залік відбувається на останніх заняттях перед сесією. Це може бути тест, презентація проєкту, індивідуального чи групового. Або може бути так, що залік виставляється на основі виконаних упродовж семестру завдань. Наприклад, студент мав три великі проєкти, отримав три оцінки. Середня арифметична і є підсумковою оцінкою. Якщо вона студента не влаштовує, він може виконати додаткові завдання, щоб її покращити, якщо вийде. Це переважно стосується занять практичного типу. Щодо лекцій, вони теж можуть бути із заліком. Частіше, як мені здається, з лекцій бувають іспити. Тож, повертаючись до сказаного, класичне письмове складання іспиту під час сесії. Але бувають лекції, які закінчуються заліком, тоді вони не входять у сесію, бо все відбувається раніше, як я вже сьогодні говорила. Це може бути короткий тест на останній лекції або, як ми іноді робимо, короткі тести після кожної лекції. Це залежить від викладача. Це не є регламентованим правилами університету. Ми маємо певну свободу, особливо якщо група велика, а іноді лекції на сто-сто п'ятдесят осіб, то хочеться якось спростити систему зарахування. Тоді після кожної лекції проводиться короткий тест або квіз лише з матеріалу, поданого на тій лекції. Зібрані бали підсумовуються і відповідно до їх кількості виставляється оцінка три, чотири або, якщо недостатньо, тоді студент пише додатковий тест. Отже, усе залежить від викладача і предмета.
На завершення, можливо, кілька слів для тих, хто зараз у такому періоді життя знаходиться, коли обирає навчання, майбутню професію, університет. На що звернути увагу? Може, хочете побажати щось вступникам?
Я б хотіла, щоб усі пам'ятали, може здаватися, що це страшно, небезпечно і невідомо приїхати в іншу країну, в будь-яку, не лише до Польщі, приїхати, залишитися тут, можливо, без родини, без батьків, без друзів. Так це є і буде. В будь-якому віці це буде викликом. Ми не можемо бути від цього повністю захищені. Але все, що може зробити університет, щоб і студенти, які приїжджають, і викладачі, які також приїжджають, почувалися тут добре, університет це робить і робитиме. От, наприклад, ми зараз перебуваємо в пункті Welcome Point. Сама назва говорить про те, що це місце, яке вітає всіх іноземців, але й не лише їх. Усіх, хто має запитання щодо того, як знайти себе не лише в університеті, а й в місті, Україні загалом. Університет це повністю підтримує. На всі запитання, які ми можемо відповісти, ми відкриті, ми готові допомагати. Тож не треба боятися, що студент або студентка залишаться тут самі по собі. Мовляв, будуть просто відвідувати заняття і ніхто ними не опікуватиметься. Серед викладачів я не знаю жодної людини, яка б не була привітньою до студентів, яка б не розуміла, що хтось, наприклад, не з Польщі, що в когось може бути мовний бар'єр, що хтось потребує більше часу або кількох повторень певної теми чи поняття.
Усі доброзичливі, усі хочуть допомагати, і студенти також дуже охоче допомагають одне одному.
Powiedzmy, sami sobie po prostu będą przychodzić na zajęcia, nikt nie będzie nimi się opiekował.
Немає зараз такої ситуації, як раніше, коли в одній групі формувалася окрема велика група іноземців, які спілкувалися лише між собою.
Wykładowcy, nie znam osoby wykładowcy, która by nie była e, przyjazna do, do studentów, która by nie rozumiała tego, że na przykład jakiś, jakaś osoba nie z Polski może mieć jakiś problem z językiem, potrzebuje trochę więcej gdzieś czasu, parę powtórzeń, powiedzmy, jeśli chodzi o jakieś tematy, jakieś zagadnienia.
Зараз одна людина, двоє в одній групі, і ще хтось в іншій. Це більше як мікс. І так, можливо, на початку здається, що українцям з українцями легше, бо вони одразу можуть порозумітися. Але якщо хтось з іншої країни, це трохи складніше. З іншого боку, мені здається, що така інтеграція з самого початку в міжнародне, міжкультурне середовище – це краще.
Wszyscy są życzliwi, wszyscy chcą pomagać. Studenci też jak najbardziej sobie wzajemnie pomagają.
Можливо, перші кроки трохи важкі, але далі це все дає набагато більше. Чим раніше ми стрибнемо на глибину, як то кажуть, тим швидше ми побачимо плоди цього і значно більше.
Nie ma tak ostatnio, tak jak patrzę w grupach, żeby na przykład w jednej grupie była jakaś duża grupa obcokrajowców.
І ви теж хотіли сказати декілька слів українською мовою.
Е, так, <laughs> звичайно, дякую. Я хотіла би подякувати вам за можливість сьогодні порозмовляти з вами, переказати то, що, може, не все ще встигла переказати е, про наш університет, про те, як...
Дякую.
І я б ще багато могла розповідати про те, як я особисто його люблю і як я м, тут виросла, і як для мене це стало таким другим домом, можна сказати, але це залишимо на наступну нашу зустріч, так? А наразі я б хотіла е, запросити вас щиро на наш університет, Економічний університет в Катовіцях, на освітню програму бакалавра чи магістра, до аспірантури, якщо хочете бути, як я, <laughs> якщо хочете розвиватися науково, якщо хочете, можливо, залишитись в університеті працювати, то маємо так звану студія аспірантура, але по польську школа докторська, так зараз, так зараз формально то називається.
Так.
Мам, у нас є теж післядипломна освіта, так звана студія подипломове. На таку післядипломну освіту можна приходити після магістерських вже освітніх програм. Маємо теж ем бі ей, наприклад, завжди популярне.
Так.
Так. Запрошуємо. <laughs> Дякую дуже вам за зустріч.
Дуже вам дякуємо за розмову.
Дякую.
Дякуємо.
Університет дає можливості активним студентам розвиватися вже під час навчання. Зараз ми поговоримо зі студенткою Єлизаветою, яка закінчила третій курс, вона закінчила бакалавра в Польщі і, власне, вступає в магістратуру і вже працює в університеті. Ми з вами знаходимося в Welcome Point Економічного університету в Катовіцах. Розкажіть, будь ласка, перше, може, трохи про себе, як ви тут опинилися, чим займаєтесь і які ваші функції, обов'язки?
Мене звати Єлизавета, я з України, а конкретно з Ізмаїлу, з Одеської області. В Польщі я вже трохи більше ніж три роки. І я студентка цього університету, власне, закінчила бакалавріат, вступаю на магістратуру, але також працюю в офісі інтернаціоналізації, а конкретно починала працювати тут, в Welcome Point.
А чим ви займаєтесь?
Взагалі, якщо ми вже розмовляємо про Welcome Point, то це місце, це такий пункт для іноземних студентів, аспірантів, а також викладачів. І, як ми могли бачити, він так навіть простір, а також діяльність, вона поділена на дві частини.
Перша частина – це така більш адміністраційна. Ми допомагаємо з легалізацією, з якимись адміністраційними питаннями для студентів, також викладачів, з якимись їхніми проблемами, також допомагаємо знайти житло. А друга частина – це така більш інтеграційна. Наприклад, тут, де ми актуально сидимо, студенти можуть приходити, випити собі кави, поспілкуватися. А також організуємо дуже багато інтеграційних івентів. І один з таких найбільших – це Integration Week, який організуємо на початку кожного семестру. Запрошуємо всіх міжнародних студентів. І загалом протягом цього тижня відвідуємо музеї, боулінг, ходимо на піцу, якісь імпрези робимо для них.
Клас. Супер.
А в п'ятницю ми маємо такий Global Village, який є таким завершенням цього тижня. І кожен, кожна країна може представити свою їжу, якісь напої, а також, можливо, якісь вбрання традиційні.
А який напрямок ви закінчили?
Я закінчувала міжнародний бізнес і вступаю на магістратуру теж за тим напрямком.
Чому цей університет? Чому ви його обрали?
Мене завжди цікавив міжнародний бізнес, і я хотіла навчатися саме за цим напрямком. І тут є дуже великий плюс, тому що я навчалася англійською мовою. Для мене це стало великою перевагою, тому що я мала таку можливість. І також мені дуже сподобалося, тому що попередньо пані доктор казала, що ми маємо загалом дві сесії, але у нас воно було трошечки інакше, тому що ми маємо чотири в року.
Ага.
Ми маємо якби два місяці інтенсивного навчання від трьох до чотирьох предметів, а потім маємо сесію. І потім так кожні два місяці це повторюється, і вважаю, що це є плюсом, тому що ми можемо присвятити набагато більше часу саме такому інтенсивному вивченню предмету.
А як ви бачите своє майбутнє, де би хотіли працювати, як використати ці знання, які отримали і ще отримаєте в магістратурі?
Зараз вже маю такий добрий початок кар'єри, можу сказати, і це дав мені університет.
Так.
Я зараз працюю в цьому офісі, а конкретно працюю при міжнародних акредитаціях.
Угу.
Допомагаю, а також підготовлю університет до цих акредитацій, а також працюю в міжнародному проєкті, це Альянс університетів Баухаус, тому вважаю, що початок закладений вже добрий, але далі, звісно, після магістратури розглядаю якісь поліпшення кар'єрні, а саме мене цікавить робота в консалтингу, тому вважаю, що може йти в тому керунку.
Подобається вам мешкати і вчитися в, в Польщі? Як вам Катовіце?
Е, так, дуже мені подобається і дуже люблю Катовіце. Е, не можу сказати, що Катовіце є дуже великим містом.
Але дуже затишним, дуже таким рідним, би вже сказала, що Катовіце насправді стало таким рідним місцем для мене, тому можу порадити, а, а також таким плюсом є дуже приязні люди і така дуже добра атмосфера.
Але Катовіце дуже швидко розвивається. Як подивитися сьогодні, і я сюди приїхала хіба одинадцять або дванадцять років тому саме в Катовіце, і різниця велика.
Так. Угу.
Я думаю, що за ці три роки навіть ви помітили, що весь час щось будується, ні?
Е, так, наприклад, наприклад, в минулому році Катовіце це було місто науки, чи, тобто місце науки, і було дуже багато проєктів реалізовано.
Так.
Наприклад, університет теж брав участь в дуже великій кількості проєктів, і вважаю, що це такий плюс навіть для студентів, бо навіть якщо на спеціальності немає аж так багато якихось міжнародних можливостей, то саме місто промує дуже е, такі проєкти, і це дуже великий плюс е, для студентів.
Так. Так, так, так. А чого вам бракує, за чим сумуєте?
Е, часами за українською їжею, <laughs> але немає проблеми, тому що ми маємо українські магазини тут.
О, так!
Е, але е, не можу сказати, що мені за дуже чого бракує тут. Е,
Ви вже повністю якби адаптувалися в новій країні.
так, так, можу сказати, що я асимілювалася, е, вивчила теж мову, тому для мене не можу сказати, що це був такий легкий-легкий шлях, але, але наразі, е, наразі можу сказати, що вже асимілювалася і, і так, так.
Вядомо. Почуваєте себе добре. Це найважливіше. А може кілька слів для тих, хто буде вступати, обере університет, напрямок, на що звернути увагу, для кого цей конкретний університет, кому можете його порекомендувати?
Е, напевно, для людей активних, тому що можу сказати з певністю, що якщо ви хочете бути заангажовані в якійсь е, організації студентській, я, наприклад, е, президент кола наукового, а також лідер е, Unibuddy. Unibuddy – це ще одна е, дуже важлива е, програма, яку організує Welcome Point. На початку року кожному іноземному студенту ми даємо такого наставника, е, так, такого куратора.
А, куратора, пам'ятаю. Ан, аньо, ан, аньола, чи якось так це у вас називається, чи ні?
Е, Ми так це не називаємо, але можна назвати ангелочком такого, такого студента.
Куратором. <laughs> Так, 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 так.
Це зазвичай студент, який вже навчався е, рок в нашому університеті, і він якби бере собі під кураторство нового студента і допомагає, правда, в усіх питаннях.
Угу. Клас.
Тому це ще один е, такий дуже великий плюс, тому що якщо ви сюди вступаєте, ви, напевно, будете мати когось, хто, хто вам допоможе в цьому. А загалом, як вже казала, таких дуже активних і людей, які люблять, хочуть якогось міжнародного досвіду, тому що за Протягом цих трьох років навчання я, наприклад, була на обміні за Еразмусом у Відні, теж дуже гарний досвід. Мала дуже багато міжнародних проєктів, наприклад, ми були в Нідерландах на такому стратегічному маркетинговому проєкті. Теж у нас був, у нас була можливість брати участь в міжнародному консалтинговому проєкті. Тобто дуже багато таких можливостей для студентів, і якщо ви хочете цього, то університет це запевне на сто відсотків.
Клас. Дуже дякуємо за розмову.
Дуже дякую вам.
А це був економічний університет в Катовіцях. Будь ласка, напишіть свої враження в коментарях. Можливо, ви навчаєтесь тут або закінчили цей університет, а також пишіть, який наступний університет показати в наших відео. До наступної швидкої зустрічі. Всім па-па!